Вам необхідно першочергово подати онлайн-анкету.
Двадцятирічний знам'янчанин Сергій Тищенко прийшов записуватися до гвардії наступу. Обрав штурмову бригаду Національної поліції «Лють», напрямок аеророзвідка.
Ну, я давно хотів піти служити в Національну поліцію. І тут побачив, що ведеться конкурсний набір в штурмовий підрозділ «Лють». Там новітні, там, новітнє озброєння, навчання за кордоном.
Знам'янський центр надання адміністративних послуг – один з п'яти центрів на Кіровоградщині, де триває національна кампанія «Гвардія наступу». Прикордонники, поліція та Нацгвардія набирають добровольців штурмових бригад.
Час повертати своє. Гвардія наступу – це вісім бригад, які безпосередньо на даний час сьогодні формуються. Це ті бригади, які мають безпосередньо високо, високу мотивацію, високий вишкіл, високу фізичну підготовку. Люди сюди приходять добровільно. Відповідно, вони свідомо обирають той напрямок, який їм ближче до душі, ближче до серця.
Вісім бригад гвардії наступу – це один загін прикордонної служби «Сталевий кордон», об'єднана штурмова бригада Національної поліції «Лють» та шість бригад Нацгвардії «Азов», «Буревій», «Карадах», «Червона калина», «Рубіж» та «Спартан». Щоб потрапити до штурмової бригади поліції, треба мати міцне фізичне та психологічне здоров'я, вік від вісімнадцяти до шістдесяти років, говорить представник Нацполіції Максим Свириденко.
Будуть входити такі підрозділи, як діючий підрозділ «Сафарі», «Цунамі», батальйон «Луганськ-один». Це ті підрозділи, які приймають безпосередню участь у відсічі в обороні України. Також тут будуть сформовані рота аеророзвідки, тобто це безпілотні літальні апарати, рота охорони, рота матеріально-технічного забезпечення, кадрові підрозділи.
Кандидати в штурмову бригаду мають пройти військово-лікарську комісію, здати психологічний та фізичний тести. Найголовніше, щоб добровольці були високовмотивовані, говорить представник Державної прикордонної служби Ярослав Кравченко.
В нашому підрозділі є аеророзвідка, противотанкові та артилерійські системи.
Перед відправкою на фронт бійці пройдуть підготовку в Україні і за кордоном.
Заповнено анкет у нас на даний час чотири. Три людини виявили бажання проходити в службі в підрозділі «Азов» і один в Червона Калина, Вінницька область. І двадцять вісім консультацій у нас.
Усі, хто вступає на службу у новостворені штурмові бригади, матимуть такі самі пільги і гарантії, як і у Збройних силах України.
Потік не такий сильний, як би хотілося. Хлопці працюють тут кожен день, працюють із дев'ятої ранку і до дев'ятнадцятої години вечора.
Окрім Знам'янки, записують добровольців у штурмові бригади у центрах надання адмінпослуг Кропивницького, Голованівська, Новоукраїнки та Олександрії. Яка кількість потрібна для комплектування штурмових бригад, з міркувань безпеки не називають. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.